Ну, як ви думаєте, дві з половини, так? Да? Можна прожити зараз на такі гроші? Рахуючи, що треба заплатити комунальні, пенсійні, треба якісь ліки. Це нереально. Звичайно, хотілося б б пенсії. У мене мама в селі, і от в неї трошки більша пенсія, три тисячі з чимось, і то їй не вистачає, я їй допомагаю. То дуже би хотілося, щоб наш уряд розглянув це питання і. Пенсії були б кращі. Все ж залежить від стажу, напевно, від заробітної плати, яку він отримує. А далі я не знаю. Напевно, якісь такі розрахунки держава проводить по цьому поводу. Не 2500, 2 520 навіть. А, да. Несправедливо. Но вони собі роблять, то там зараз будуть додати, хто мав там 20 їм додать ще більше, то а хто мав менше, тому 20-40 додать. Так вони ж пишуть закони всі під себе і для себе. А селянам дають взагалі 2050 тисячі і 95%, бо в них є картопля і молоко. І хай пашуть до смерті. Ну, Така влада. Ну як стати справедливо? Можливо, там хтось як працював, то й не заробив. А люди, які працювали на заводах, все життя по 30-40 років, і не могли вони більше на більшу пенсію заробити. Дві з половиною тисячі і десять тисяч. А тисячі не вистачає на хліб. Пішли не вистачає, не вистачає її на хліб. Несправедливо. А чого? Ну, дивіться, що робиться в цінах. Зайдете в магазин і не знаєш, що взяти і за що. Я думаю, що несправедливо. Вона не відповідає зовсім. Теперішнім от зараз вимогам. Я думаю, що це зовсім несправедливо. І обідно дуже. Я сама пенсіонерка, отримую дві сто. Це мені вважається, що це замало. Ді того що зараз продукти і все дуже дорого. Я вважаю, що ні. Чому? Тому що всі люди працюють і всі впродовж свого життя щось роблять, щоб. Жити, а потім хтось отримує пенсію у розмірі 10 тисяч, а хтось у розмірі 2,5 тисячі. Е, дивіться, саме основне пенсія як пенсія. Це все дурне. Саме основне це перемога наша у війні, а то все направиться.